Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 6 травня. Бризкаю сою. Работаю Раундап Макс. Там вітер задуває сильний, не хочу виходити, заховався за бочкою. Відео знімаю для себе на пам'ять, що коли як роблю. Так, є в мене тут. Чи я вирішив трошки раніше, бачите, всі прямо волочки соняшника. Соя ще невеличка, а соняшника прямо багато. Бачите, як у нас навігатор. Думав сразу вносить і од лободи, щоб її не спалить, не став ризикувати. Зараз внесу по 1,5 літра раундапа, а потім вже другий раз буду і від лободи працювати. Ну, треба це встановити. На дворі щось показує градус, 11 градусів, ну, вітер такий холодний, що капець. Оно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, бачите, що вийшло. Крило одне загнулося.
Зараз Василій трошки назад здасть на те місце. Хорошо вовремя замітив. Надо буде дивитися в тому місці. Хто крило не дожав? Хто крило не дожав? Ти?
Папка.
Капець. Там він вроді сразу зупинився. Ну нічого, подивимось тоді. Вітер, правда, сильно здуває. Так, вибачаюсь, буде вітер задувати. Ну, покажу состояние яке сої, соняшника, амброзії, лободи, полиня, все. У мене тут ще осота, ось є п'ятна такі, тут одне п'ятно. І там такі два здорових п'ятна. По соток 4-5 десь. Потім буде тихо, безвітряно покажу. Так, а зараз покажу, що у нас тут твориться. Сразу кажу. Рядки вже сої видно, а є що тільки вилазить. Ох, вітер задуває. Таке состояние все сої, бачите. Є тільки вилазить все. Тільки-тільки. Це сказати, більш затоплено. Отак ось десь. Надо бризкати. Надо дивитися на сою, а надо дивитися на бур'яни. Ось соя і соняшник посередині, рядочки такі. Ну що, друзі, не буду знімати, бо вітер задуває, не знаю, чуть буде чи не чуть. Побризкаємо тоді через недільку покажу, що у нас тут вийшло. Ось такі рядки прямо.
Так що, кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так що всім, друзі, мирного неба, саме головне. Щастя, здоров'я. Всім пока. Ми будемо працювати далі.